Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо насипний пиріг з яблуками. Його ще називають болгарський пиріг «Три склянки». Поїхали! В глибоку тарілку ми висипали стакан борошна, стакан манки, половину стакана цукру, розпушувач для тіста, корицю та пакетик ванільного цукру. Все ретельно перемішали. Почистили 6 яблук і натерли їх на терці. Яблучний сік нам потрібен для пирога, тому його залишаємо. На дно форми діаметром 22 см, встеленим пергаментним папером, почергово виклали суху суміш, а зверху яблука. Кожний шар рівномірно розподілили по всій поверхні та легко втрамбували. І так декілька разів. Останнім шаром є суха суміш. Ми її вирівняли і посипали вершковим маслом. Воно було охолоджене і дуже легко терлось на терці. Випікали ми пиріг в розігрітій духовці до 180 градусів по Цельсію 40-45 хвилин. Пиріг смакує як теплим, так і холодним. Завдяки яблукам наш пиріг є дуже соковитим, а кориця надала приємний, солодкуватий та стійкий смак. Впевнений, що прихильники шарлотки зможуть взяти його собі на замітку. Напишіть, чи сподобався вам рецепт насипного пирога з яблуками та яким рецептам пирогів ви віддаєте перевагу. Можливо, саме їх ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!